Слава Богу! Вітаю усіх любителів православного слова з побажанням радості, бадьорості, Божого сподівання і мудрості відрізняти істину від неправди, зерно віри від полови забобонів. Саме про останнє ми говорили під час минулої бесіди, говорили про те, що марновірство явище безглузде, що воно віддаляє людину від Бога, і може Бог на цій темі крапку поставити, але виявляється, це ще не сама найбільша біда, існує ще більше лихо. Річ у тім, що дух забобонів намагається проникнути у життя в церкві, утворивши там свої плевели неправди. І от люди, які роблять перші кроки в церкві, які наслухаються цих подібних байок, вони їх сприймають, як правило благочестя. І таким чином в їх, в їхній свідомості відбувається страшенна підміна істини брехнею. Відбувається такий страшний процес схрещування, жахливе схрещування православ'я з язичництвом. Я почну, так би мовити, з дрібниць. Як відомо, на такі свята, як Пасха, Преображення, Макавейські мученики, освячуються плоди. Яйця, фрукти, овочі. Традиція прекрасна, безумовно. Але все було б добре, якби не ті самі забобони. Бо починаєш слухати і кажуть, наприклад, не можна випльовувати кісточки з освячених плодів, з фруктів. Чому? Що таке освячення? Це благословення Боже на споживання оцих фруктів чи овочів. І не більше. Якщо яблучко на, на Спас освятилося, воно залишилось звичайним яблуком з дерева, і не більше. А скільки розмов насчет пасхального яйця? Теж прекрасна традиція, Великдень, стільки радості, розговини. І от є прекрасна, прекрасний звичай починати їжу на Пасху саме з освячених продуктів. Все було б добре, але знов-таки, як ми ставимося до пасхального яйця? Ми боїмося кудись лишити шкаралупину, ніби це як залишки якоїсь святині. Хтось її закопує, а хтось її зберігає в особливому місці, щоб на випадок, коли станеться лихо чи пожежа, щоб кинути її через хату. Таким чином ми перетворюємо свою віру православну святу у язичницьку магію. Що таке магія? Це віра в те, що певна дія якась чи якісь слова сказані обов'язково приведуть до очікуваного результату. І магію не цікавить те, чи ми люди церковні чи не церковні, чи ми знаємо, що таке покаяння, що таке Отче наш. Це все не обов'язково. Виявляється, от треба головне правильно щось зробити чи сказати. І процес, так би мовити, піде. І от, на превеликий жаль, оцей дух цієї магії намагається свої щупальці проникнути у життя церкви, щоб утворити таке сумне явище, як обрядовірство. Я вже з того почав нашу бесіду, і я продовжую прикладами освячення автомобілів. Дехто вірить, що Це освячення, воно гарантує безпеку водія, навіть якщо він не віруючий. Але знову-таки, що таке освячення? Це отримання благословення Боже на використання даного предмету в благих цілях. Якщо атеїст намагається після освячення машини, сподівається на те, що в нього не буде аварії, він помиляється. А ще гірше, коли, скажімо, водій віруючий, він сідає в машину, включає на всю потужність музику, якусь брудну музику, в салоні ругається матом, то скоріше те, що саме він потрапить в аварію, а тим більше, якщо ще ікони висить, тому що ікона його не врятує. Наявність православного хреста в салоні чи ікони ніяк не буде гарантувати безпеку, безпеку такого водія, скоріше навпаки, приведе до аварії внаслідок такого блюзнірського ставлення як до ікони в машині, так і до того, що вона освячена. І взагалі не можна на ікону дивитися як, як на як оберіг, як, то, ікона не захищає нас, а її призначення – це молитва для того, щоб перед нею молитися. Православний храм, здається, вже тут ну, не має бути нічого недоброго, чуждого церкви, але, виявляється, і теж зустрічаються такі дивні випадки. Хтось стоїть всередині церкви і дивно себе поводить, в нього підходиш, виявляється, він вважає, що він, стоячи над, під куполом храма, заряджає себе енергією. Ну, дійсно, Господь дає сили, тільки не, не, не всім, на кого натрапить, а тим, хто до нього приходить з вірою, хто приймає участь в таїнствах, а не хто просто так стоїть. В богослов'ї і синонімом божественної енергії є слово «благодать». А щоб наповнитися благодаті, треба не стояти, треба діяти, треба покаянний внутрішній процес. А інакше буде духовний застій, як в одній, в одному вірші поета-пісенника ієромонаха Романа. Прекрасні слова. «Вода стоячая трясина, благословен грядущий к Богу». Інший приклад. Дехто приймає хрещення, щоб не хворіти. Но невже хрещення – це засіб від хвороби? Ми приймаємо хрещення, щоб бути причетним до Христа, до Його церкви, щоб увійти в цей містичний організм під назвою церква, щоб християнином бути. Або ще таке марновірство. Дехто приходить в храм, ставить свічки, загадуючи бажання. Запалює і на неї дивиться, чекаючи, поки вона не згорить. І він вважає, що під таким чином збудеться його бажання. Ну тут наяву суто магічне бачення проблеми. А існує ще таке дикунство. Деякі далекі від церкви люди приходять в храм і ставлять свічки за живих там, де відбуваються заупокійні молитви. Свічку запалюють, потім тим кінцем, що горить, її опускають і, і, і ставлять вниз. Вважається, що під час такого фокусу ворогам буде погано, вони захворіють, а то й помруть.
Ну, звичайно, ні тим, проти кого це робиться, гірше не стане, а от тим, хто це намагається робити, воно вернеться. Тому що апостол Павло говорив, що людина посіє, то і пожне. По-друге, Христос заповів любити ворогів, благословляти їх, а не бажати їм зла, і не вбивати їх ще таким глупим чином. Но невже людина вірить, що всеблагий Господь виконає цю злу і безглузду просьбу? До якої міри треба втратити розум, щоб так діяти? Ну, тепер ще про марновірство стосовно таїнств. Дехто до сповіді приходить, щоб вирішити свої проблеми. От сталася біда, посповідаюсь батюшці, може легше стане, Господь розв'яже. Церковна сповідь – це не засіб висловитися, це є покаянний процес, дійство, під час котрого Господь благодаті своєї старає беззаконня, гріхи прощає. А для цього мало гріхи перечислити, треба кардинально змінити своє життя, повернутися лицем до Бога. Тому не можна сприймати сповідь як магічне зняття гріхів, а ще більше не можна використовувати як засіб висловитися. Тому що трапляються такі ситуації, приходять до священника на сповідь, і от перед Христом, перед Євангелієм промовляють такі слова. Гріхів особливих не маю, каятись не маю в чому, але прийшов посповідатися, може легше стане. Ну це вже, вибачте, схоже на знущання над таїнством. Ну, ще є багато прикладів трактувань подібних. От дітей приводять до причастя, щоб їм стало легше, щоб повісити, підвищити гемоглобін в крові. Жінки вінчаються, щоб своїх чоловіків утримати в шлюбі. Ну, а дехто правдами і неправдами домагається заставити священника виконати похорон над самогубцем, що церквою заборонено, тому що вважають, що таким чином проститься гріх, гріх самогубства. Є ще дуже багато різних прикладів, але вже наш час підходить до кінця. І тому прохання, коли якісь сумніви трапляються, звертайтеся до священників. Не бійтеся прийти в храм, не бійтеся прийняти участь у богослуженні, в таїнстві, тільки приймати розумно і з чистим серцем. І шукайте не засобу від нещастя, а примирення і єднання з Богом. Піклуйтеся про головне, про духовне, і Господь обов'язково допоможе і в, і в матеріальному, тому що Він сам запевняв шукати найперш Царство Боже і правду Його, а все це додасться вам. Отже, шукаймо, прагнемо, діємо. Поможи Боже.